Символічно, що фестиваль проходить в такі гарні сонячні травневі дні, коли таке різнобарв'я, коли в повітрі відчувається запах вишні, яка цвіте, можливо, саме тієї, яка спонукала нашого геніального Пашкевича написати не тільки «Мамину вишню», а ще й багато геніальних пісень, які стали українською класикою ще при тому, при його житті. Ми дуже віримо в те, що сьогоднішній фестиваль – це не просто наша з вами данина пам'яті великій людині, митцю. Це ознака того, що жива буде жити українська культура, українське мистецтво і ніколи не згасне оцей вогонь, джерело українського таланту, творчості. І Україна саме завдяки діячам культури, митцям, представникам народної творчості, які тут представлені у нас, вона зробить дуже серйозний крок до дійсно світових цінностей, яких ми маємо бажати і яких ми з вами достойні. Тому з великою вдячністю звертаюсь до всіх, хто приїхав до нас здалеку. Не буду називати, бо всіх не знаю. Стоять он наші військові моряки з Очакова, да, з Миргорода, з багатьох інших місць. Я вам дуже дякую, що ви приїхали поклонитись Анатолію Пашкевичу. Я бажаю вам успіхів, я бажаю вам перемог, хоча перемагаємо ми всі, раз попри всякі, в тому числі фінансові складнощі, ви добрались до нашої Баранівки. Я вам хочу обіцяти, як міський голова, у міру сил, у міру компетенції, починаючи з оцих яскравих на колір золота букв, ми вам обіцяємо, що ми прикрасимо не тільки місто, а й цей будинок культури, в якому ще залишився слід Анатолія Пашкевича. І він буде з кожним роком ставати кращим, і ви будете приїжджати і радіти разом з нами. Дякую вам! Перемог!
Дякую вам, Анатолію Олександровичу. Дорогі друзі, ну а зараз ми просимо вас пройти в концертний зал, на сцені якого розпочнеться програма третього обласного фестивалю конкурсу хорової пісні «Мамина вишня».
І ви не плачте, мамо. Обійняв, обійняв стовбур і плакав у волі. І посипався рясно білий цвіт. Голова зацвітала білим цвітом маминої вишні.
Хороша пісня відроджує в Україні українство, адже ми найспівучіший народ світу, а вокально-хорова музика – найдавніша галузь української культури. Людей, яких, які займаються хоровим мистецтвом, дуже мало, проте є достойні послідовники Анатолія Пашкевича. Один з них – наш земляк, наш гість, людина, якою ми пишаємось, це Микола Кирилюк, який довів, який довів наш хор до звання народного та створив достойний колектив у Миргороді. Маю нагоду згадати видатних наших земляків, народного артиста України, балетмейстера Рафаїла Болеславовича Малиновського. Родом він з Довбиша.
Поета-пісняра з Глибочка Вадима Крищенка. Важко уявити українського виконавця, який би не мав у своєму репертуарі пісні його та його тексти. Завжди завдяки цим людям наше місто і наш район відомі не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Тому сьогодні дозвольте висловити вам слова вдячності за цей чудовий день, за велику кількість позитивних вражень, які ми сьогодні отримаємо. Завдяки вам, шановні учасники, ми маємо змогу доторкнутися до безцінних скарбів народної пісні, дарованих нашими предками, до сучасної та народної пісні, до пісень, які втілюються, в яких втілюється історія нашого народу. Я хочу побажати вам і всім учасникам фестивалю конкурсу, перш за все, гарного настрою, успіхів та перемог. Ну і користуючись нагодою, всім організаторам, всім тим, хто приймав участь і долучився до цього свята, всього самого найкращого. Дякую.
Зрубали яблуню стару, у вогнищі гілля її палає, вона служила і давно добру, ряснилася бувало урожаєм. В саду зрубали яблуню стару, у вогнищі гілля її палає. В саду зрубали яблуню стару, у вогнищі гілля її палає. Пала в багатті яблуня стара, о, як мені до болю її шкода, приходить все до нас і все мина, і все, що смерті, і життя, і природа.
Яблуня стара, ой, як мені до болю її шкода. Яблуня стара, ой, як мені до болю її шкода.
Сьогодні наше містечко Баранівка відзначає третій обласний фестиваль-конкурс хорової пісні пам'яті нашого земляка Анатолія Максимовича Пашкевича. Щороку, коли потопає наша Баранівка в цвіті, ми вшановуємо пам'ять нашого земляка. Сьогодні на наш фестиваль-конкурс прибуло двадцять сім колективів із Житомирської області. Крім цього, на фестиваль-конкурс прибули колективи із міста Очакова Миколаївської області, місто Миргород Полтавської області, православний керівник хору «Обереги» – це Анатолій Федор, Микола Федорович Кирилюк, який працював у цьому будинку культури і добре був знайомий з Анатолієм Максимовичем Пашкевичем. У фестивалі конкурсі бере участь одинадцять великих хорових колективів. Як я вже зазначила, є і малі форми, це квартети, дуети, тріо. Дуже приємно, що на наше свято відгукується всіх, кого ми запрошуємо. Тому що Анатолій Максимович – це була людина великої букви. Його пісні знала вся наша Україна. І ми цим пишаємося, що саме в нашому містечку випала така велика доля, і ми маємо можливість вшановувати пам'ять Анатолія Максимовича Пашкевича.
Ну, що хочу сказати, що в залі сидить компетентне журі, яке оцінює виступи хорових колективів. Всі хорові колективи будуть відзначені грамотами, подяками, будуть визначені призові місця. Відповідно до цього відпрацював наш оргкомітет. Голова оргкомітету, наш заступник голови обласної голови районної державної адміністрації Інна Володимирівна Ляхович. Я, звичайно, всім дуже дякую за те, за участь колективів, які прибули, і бажаю всім успіху.